Добрий день, шановне товариство. Це канал Бессарабія Аграрне життя. І ми починаємо жнива. Настав той довгоочікуваний день, коли ми вийшли в поле, вигнали свої комбайни, вигнали своїх красенів. Зараз убираємо ячмінь. Солончакові ґрунти. Врожайність не дуже радує, але ми раді, ми його вбираємо. Натура трохи є, якість зерна є, ціни нема, врожаю нема, але є настрій. Є настрій, тому що ми вийшли в поля, ми працювали весь рік, вирощували врожай, і зараз ми його обираємо. Як завжди, у нас на уборці наші два New Holland TC5080 і наш красень Акрос 595+. Красень, тому що гарний, але дуже прожорливий. Солярку любить страсть. Просто це його найулюбленіша страва, яку він може їсти і їсти. Уборка йде прямим комбайнуванням. Вигрузка на ходу. Комбайнери непогано наловчились працювати з вигрузкою на ходу. Ось такий ячмінь. Ось такі сформував колосочки. Це Бессарабія, це аграрне життя. Ми почали жнива, ми працюємо. Не питайте, яка врожайність. Врожайність, слава Богу, 30 центнерів є. Ви самі бачите. Я бажаю всім здоров'я. Я бажаю всім легкої роботи. Я бажаю всім почати обирати свої поля. Їдьте дивитись на вологу та починайте працювати. Хоча на Бессарабії жнива почали ще 3-4 дні тому, ми не перші почали жнива. Пам'ятайте, що все буде Україна, та підписуйтесь на канал Бессарабія Аграрне життя, лайкайте наші відео, коментуйте та обов'язково ставте колокольчик.